Друзі, всім привіт! Починається останній день групової стадії мейджору. У нас сьогодні відбудуться три матчі, які будуть вирішальними. Три команди пройдуть далі, та три команди вилетять на останньому етапі перед плей-офф. Учора зіграли 6 матчів, і це було провально-провально. Це, звісно, я про матч Наві. Хоча загалом всі матчі були цікаві, і в більшості з них інтрига була до кінця. Почнемо з того, що Imperial все ж змогли забрати мапу у FaZe. Могли навіть вигравати цей матч. Так, там були 13-8, дві поразки на інших мапах, але впевнена перемога на Anubis – це теж хороший результат. На Mirage там в якийсь момент теж здавалося, що Imperial можуть перевести всю цю ситуацію на свою користь, але FaZe зібралися, включився ropz і довів роботу до кінця. Eternal Fire знищили в якійсь мірі Virtus.pro, так вони провалили Overpass, всього-навсього два раунди в захисті, це мало в порівнянні з матчем проти FaZe, де вони виграли 11 в захисті. Однак далі було 13-6 та 13-7 на Vertigo та Inferno відповідно. Чудова гра від всіх гравців, особливо від капітана major, який взагалі на третій мапі видав одну з найкращих своїх мап на LAN в кар'єрі, 1.77. Все було чітко, впевнено, вони зіграли дві свої найкращі мапи і закрили суперника. Дуже подобаються турки, як на мене, одні з претендентів на перемогу на мейджорі. Після того ECSTATIC теж забрали карту у G2 і теж мали шанси на Anubis, однак не пофартило. Вони покинули мейджор з рахунком 1-3, а G2 потрапили в сітку 2-2. Complexity Vitality тут була дуже близька заруба. Почнемо з того, що там 16-19 на користь Vitality на Inferno, тоді розгромна поразка 13-7 на Vertigo і близький матч на Anubis 13-10, який, на жаль, для Complexity закінчився на користь Vitality. Жахливо грає ZywOo, це просто капець. Остання мапа стала однією з найгірших, напевно, найгіршою його мапою з серпня 2023 року, і до того там теж у нього рідко бувають мапи з рейтингом 0.79. Гірше було тільки у Мезі на цій мапі. Загалом ZywOo виглядає невпевнено, багато маже, хоча на Vertigo були хороші моменти, як, власне, і на Inferno. Однак все ж головні там ролі грали інші гравці, і найкращими гравцями взагалі в цьому матчі були flameZ та Spinx, два ізраїльтянина, які на собі витягли команду Vitality у наступний етап. Чудовий матч відіграв Hallzerk, але ми його ще сьогодні побачимо, то згадаємо його. HEROIC проти paiN – це взагалі якісь непорозуміння для мене. Окей, на Nuke. Nuke просто в paiN дуже хороша мапа, там без питань. В HEROIC вона не найкраща, хоч вони навіть і інколи пікають, однак, ну, не настільки вона хороша.
На Міраж була цікава ситуація, 12-0 перша половина для paiN, однак далі Heroic беруть 9 поспіль, і я вже починаю вірити, однак у важкому клатчі paiN вигризають останній раунд, потрібний для них, та закривають суперника з рахунком 13-9. Heroic вперше у своїй історії на мейджорах не зіграють у плей-офф. До того у них були 4 поспіль виходи у плей-офф, в тому числі і фінал в Ріо. Після цього був матч Na'Vi Cloud9, який Na'Vi розпочали з рахунком 16-14 на мапі Міраж. Перемога. Несподівано трошки для мене вони ризикнули грати Міраж, однак він був виправданим і знову ж таки там була домінація снайпера. Вандефул 33 на 16 відіграв, тоді як ніхто йому взагалі з суперників не міг нічого протиставити. Українець добре закривав, однак далі почалася вакханалія, 6 раундів за дві мапи на Ancient та Overpass, Cloud9 просто переїхали суперника без жодних шансів. Немає атаки ні на Ancient, ні на Overpass. Крім того, на Ancient ще й немає жодного захисту. Я не знаю, що вони там готували, однак Ancient та Overpass – це поки що п'ята та шоста мапи для Na'Vi. І проти такого суперника, як Cloud9, треба якось бути хитрішим у маппулі, щось краще придумувати. Хороший варіант запропонував Петрик. Треба було не банити Vertigo, лишати його до кінця і позбавляти суперника як мінімум мапи Ancient. Може би все якось по-іншому склалося, однак ні. Зараз поговоримо про три останні матчі, але перед цим я попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Також окремо дякую спонсорам на Ютубі, які мене підтримують фінансово та дивляться це відео раніше від решти глядачів. Якщо ви теж хочете мене підтримати фінансово, посилання є в описі до цього відео. Дякую. Почнемо ми з матчу Complexity FaZe, який у нас відбудеться о 14:00, розпочнеться точніше. Тут, звісно, FaZe виглядають ніби фаворитом, однак не забуваємо, що там все погано. І коли не грає Ropz, там все взагалі дуже-дуже погано. Рейна немає, Ropz грає від дня до дня, стабільність є тільки в Брокі та Керріган, Frozen просто грає нормально. Нічого особливого чи вражаючого від нього не помітно. У Complexity десь зник Еліч. Був та й загув. Зате з'явився Халзер, почав навалювати страшно проти Vitality, рейтинг 1.44, це, напевно, одне з його найкращих best of 3 взагалі в кар'єрі. І тут, насправді, все залежить від того, в якій формі будуть FaZe. Я очікую мапу Overpass від Complexity, FaZe пікнуть Nuke та Inferno на Decider. Якщо все буде окей, буде Ropz на місці, то ніякий Халзерк, ніхто інший не врятує. Ну, крім Еліджа, звісно, Елідж єдиний, хто може врятувати Complexity, однак я очікую на те, що команда поїде 2-3 після 2-0.
Virtus.pro G2 – це другий матч, і тут у нас теж такі дві доволі рівні команди, як на мене. ВП стабільніші, G2 менш стабільні. Все ж є проблеми взагалі з балансом у європейської команди. То вони там легко закривають Фурія, то потім мають проблеми проти ECSTATIC. І я не знаю, насправді, які в них шанси є. Вони в мене в пікеми стоять, але скоріше за все ВП будуть тут вигравати. Я дивлюся на map pool, і тут ВП отримують або Overpass, або Міраж на пік собі. Одну з двох мап, які G2 постійно банять. Скоріше за все, я думаю, що вони лишаться з Overpass. Це ледь не auto win для Virtus.pro. G2 не мають що пікати, крім Інферно. Теж така собі мапа, адже ВП колись були найкращою командою на Інферно. Це колись було, зараз все там не дуже добре, однак це Інферно і всяке може скластися. На Анубіс вже 50 на 50, я її очікую третьою, однак в мене є відчуття, що до Анубіс тут G2 не доживуть. Прохід Virtus.pro у плей-офф. Na'Vi paiN – вирішальний матч, який закриватиме взагалі ігровий день та груповий етап. І тут багато проблем. paiN зараз камбекують з 0-2, Na'Vi падають з 2-0. І в одних піднесений настрій, в інших просто на дні вся ця ситуація. Іме вчора зіграв свою найгіршу мапу в кар'єрі, в нього більше тисячі мап на HLTV, і він зіграв свою найгіршу з рейтингом 0.19 на Overpass. У Na'Vi map pool у немає, у paiN він теж доволі обмежений, але все ж нормальний, краще, ніж у Na'Vi. Тому що Na'Vi мають дивитися або на Міраж, або на Анубіс. На Анубіс тільки через те, що у paiN зараз 5 поспіль поразок, хоча загалом це один з їхніх основних піків. Тоді як paiN зазвичай беруть або Нюк, або Вертіго, або Міраж, або Анубіс. Жодна з цих мап не підходить, тому, напевно, після такого провального матчу проти Cloud9 можна глянути на Overpass, хоча це дуже мало ймовірно, але все ж шанс на це є. Другим варіантом я ставлю Нюк, що вони ризикнуть грати Нюк, адже вони просто від впевненості можуть тут іти, вони вже перегравали сильні команди на цьому турнірі і знають, чого очікувати від Наві, по ідеї, адже бачили, що було проти команди Spirit. На Decider очікую Інферно, яку Наві були готові грати проти Cloud9, однак росіяни були не готові грати її проти Наві. Тут мені дуже важко вибрати фаворита, хочеться пікнути Наві заради свого пікему, однак є відчуття, що paiN як мінімум одну мапу заберуть. Однак я все ж оберу силу свого пікему. Наві мусять збиратися і перемагати малодосвідчених бразильців. Цей час настав, paiN і так вже стрибнули трошки вище, ніж всі очікували і ніж вони самі очікували, напевно. Тож якось так. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки і, звісно, любіть Counter-Strike.